Друзі, у цьому відео я покажу вам, як сплатити податки наперед авансом, і це ще один спосіб підтримати нашу державу Україна у воєнний час. Це ні в якому разі не альтернатива тому, щоб ми здавали на З С У, на «Повернись живим», на гуманітарні ініціативи, на тероборону. Це просто ще один спосіб, так само, як ви можете там воєнні облігації купити чи дати на будь-яку з інших організацій, і кожен обирає, що йому ближче, а багато людей будуть робити все це разом. Та це відео актуальне і для ФОПів, друга, третя група, я третя група, наприклад, да, я плачу багато єдиного податку, і тому мені цей спосіб близький. І для фізосіб, дивіться, ось електронний кабінет платника податків, у нас є відео на каналі, як ним користуватись, просто у вас електронний ключ має бути, там, якщо досі немає, візьміть в Приват двадцять чотири. І е, в цьому стані розрахунки з бюджетом ви дивитесь, який податок ви хочете сплатити наперед. Якщо ви фізособа, та ви інвестор, ви можете сплатити П Д Ф О наперед, наприклад, да, там, чи військовий збір. Е, всі реквізити по кожному з податків є. Ось бачите, я клацнув зараз по єдиному податку, мені дало тут який рахунок там і так далі. Е, єдине, зауважу, не платіть карточками там, через Дію чи через портмоне, тому що там один-два відсотки комісії ви втратите, ну який сенс, якщо це можна в банку за три гривні зробити там, чи за пару гривень. Тому ви вибираєте податок, тут берете реквізити, або якщо це робить ваш бухгалтер, то окей. Ну і ФОП третя група, тут взагалі безліміт, скільки ви можете переплатити. Да? ФОП друга група, там ніби є обмеження, що тільки там один рік вперед, але я думаю, що в воєнний час, якщо ви заплатите більше, ніхто вам чіпати не буде, навпаки, що вам потім дякую скажуть. Тому ви просто платите, скільки ви можете заплатити податків наперед. І коли ви заплатите, у вас потім з'явиться, ось воно буде висіти як переплата. Ви бачите, що в мене вже є переплати, ну це ще не враховується цей сьогоднішній платіж, але просто, щоб ви знали, як потім перевірити, куди ваші гроші пішли, по якому, ви бачите, що по кожному з податків є якби окремий розрахунок. Ось в мене там по всіх податках, в принципі, переплати. Ну і як зробити платіжку там в Приват двадцять чотири чи в іншій системі, <laughs> тут я вас вже вчити не буду. Ось я цю платіжку зробив, тобто завтра просто пройду і перевірю, як вона відобразилась. Єдине, зверніть увагу, що писати в призначенні. Я думаю, можете писати і «Слава Україні», і е, ніхто вам нічого не зробить. Ну, але я просто <laughs> написав е, як стандартно, е, і там авансовий внесок на дві тисячі двадцять другий. Та? От. Тобто, впевнений, ніхто до вас придиратись зараз не буде, але ну, свій ідентифікаційний код, ну, ви, будь ласка, вкажіть все-таки, е, щоб просто легше було потім ваш платіж інспектору рознести. В мене все. Не забудьте, будь ласка, поставити лайк цьому відео, щоб YouTube більшій кількості людей це показував. І я щиро сподіваюся, що це ще один спосіб, яким ми можемо зараз підтримати нашу державу.
Слава Україні!